Знімайте п'ятку.
А ви всі ігри знімаєте, добрий день.
Граємо з чемпіон Тернополем. Команда непроста, сподіваємося, удача знову буде на нашій стороні. Удача любить сильніших, наші хлопчики сильні.
Можливо, і наш. Може, і наш тут пішов.
Ні, але довго ще знімаєте.
І аут для суперників.
Пані, ви знімаєте всі ігри?
А ви з руху, так?
Я ще не сам дивлюся.
Я думаю, що тут зроблю?
Що? Я граю, то третя гра, то шоста ігри.
Наш аут.
Я не знаю.
Один скаже.
Ой-ой-ой. Ні-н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 і. Аут. Аут для суперників.
Може, він скаже.
Добре.
Ігор Федоров. Зараз сидів
Наш аут.
мусив дав
Наш аут. Давай, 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 Артем, Артем, таки. А. В нього, в нього, в нього, в нього. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, небезпечно, небезпечно, небезпечно. Владик, молодець. Молодець, Влад. А для суперників знову біля наших воріт.
Галя вже не фільмує.
Поки напружено.
Радися розвивай. До нових шкарпеток, від дуру розвивай.
Розвиваєшся?
Досить.
Та в мене здорові шкарпетки.
Владик. Марко не вдається прийняти, але виборює м'яч. Йде боротьба. Даня, Даня, Даня. Даня на Артема. Артем молодець, ну! А! Немає голу.
Для дівчат.
Наш кутовий.
Стрес, ми мусите тут сидіти, щоб ми, може, можливо, ми і виграємо. А що вам завтра буде?
Даня на Влада. Влад, Влад швидше. Добре, Даня.
Наші зараз з ким грають?
Аут.
А що таке, що нічия має бути? Що?
В нього, в нього, в нього.
Марко, Марко. Даня вибиває на аут.
Граю зараз.
Аут для суперників. Уважно. Ні, ні. Ні, ні, від воріт з аута ніхто не зачепив. На Артема не проходить передача, м'яч виходить. Аут для суперників.
Що вони роблять?
Марко.
Що там не забивають нічого?
Добре. Даня, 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 не дати. Добре, молодець.
Що зараз вони грають?
При перший, при першій від рахунку.
Добре, буде кутовий, але нічого. Кутовий в наші ворота.
Пані, який то рахунок? нуль нуль.
Зеро зеро.
Добре, Дань. Давай, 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 давай. Давай, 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 біжи, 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 Марко. Біжи, біжи, біжи. Е, рука. Рука.
Що?
Типа жовтий пихав, так?
Жовтий похав, чорний, я не знаю, що це.
В сенсі?
Що тут зараз робити? Було дуже кваліта, я не того.
Вибачте, я, е, то вже йде гра, просто, просто мав бути штрафний наш під воротами.
Закрий, курва.
Суддя вирішив, що штрафний чомусь у наші ворота. Ну, потім можна буде переглянути цей момент на відео.
Що, мав бути штрафний, так?
Ну що, да?
А чого то так суддя посудив?
Я ж штрафний дав?
Молодець, Павлик, на Мішу. Міша, Міша, Міша проходить. Коля. Павлик, Павлик дає на Колю, але Коля не зупиняє.
Типа, де там сталося, фол Міша, типа там.
Молодець, молодець, Влад. Аут для суперників. Давай, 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 Міша, давай, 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 давай. Проходь його, молодчинка, молодець, молодець, доженеш. Ах, молодець, прийшов багато, але чуть-чуть не вистачило. Нічого, нічого, буде, буде.
Пиздец, блядь.
Аут. Наш. Павлик подає.
На полі п'ятий гравець.
Коля. Ой, зараз небезпечно. М'яч виходить на аут. Аут наш.
На полі
Коля подає, Міша на Павлика. Павлик не зміг прийняти. Добре, добре, добре. В нього, в нього, в нього, в нього, в нього, в нього, в нього. Міша, Міша грає. Добре, Данило. Данило дає на від воріт. Ні? Кутовий. Кутовий. Наш кутовий. Ще, ще, ще. Грати, грати, грати. Ну! Бий! Ні? То капець. Ах, на жаль. На жаль, не гол, але було гарно. Молодці, хлопці. Від воріт.
Чуєш? Ти кажу, в Тернополі ти воротар не прийшов.
Він по тому місці грав.
Добре, Влад. Міша. Міша.
Першого коробку треба зробити.
Міша бореться за м'яч. Данило.
Що не сумувало, ні?
І удар мимо воріт. Дуже емоційний матч. Владик. Влад на Данила. Данило дає по лінії, але виходить м'яч на аут. Аут для суперника.
Нам, типа, би більше пасувало, що Тернопіль стріляв.
Зараз небезпечно.
Скільки ти виграєш, скільки ти
Давід!
Павлик, молодець.
програєш, скільки потім рахується кошти.
Виходить на аут.
Як було в Теребовлі, розумієш? Саме оптимальне, то що все виграє.
Молодець, Влад вибиває.
А я скажу, ти довго грає.
Влад вибиває на аут.
Ти зайшли? То тобою тут подобав, ні?
Штрафний удар. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, чаклуйте там, щоб не було. Вище, добре. Міша, добре, на Павлика. Павлусь, вперед, Міша.
Данило. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, дограти, дограти, дограти.
Я тобі скажу, що ти набагато мені набагато цікавіше.
Ну так, цікавіше. Сильніший так.
Рівно.
Аут наш. Данилко дає аут. Данило. Давай, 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 Марко! Ах, та ж чому? А, такий момент дуже гарно розіграли. На жаль, на жаль, не вдалося. Ну нічого, буде, буде, буде. Марко виборює м'яч, дає на Артема. Даня, Даня, Даня.
Так стояти, ти що?
На кутовий.
Я реально, я звідки знаю, де.
Марко головою, молодець. Артем прокидає і біжить. Біжи, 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 біжи. Ну.
Тепер мертвий тепер. Як? У нас два поки
Данило. Марко.
Ну, але ти врахуй, що я президент.
Ярчик. Марко. Ах, не проходить передача. Марко. Марко травмований. Дуже емоційно, дуже-дуже. А вибачте, якщо десь не встигаю трошки за м'ячем.
Що?
Тут плакали далі грають.
Скорчив, то я думаю. Я тобі скажу, ми обідуємо, то курва такий собі.
Ну, не поміняють.
Ми обідуємо, кажу.
Ой-ой-ой, добре. Давай, Дань.
Кажу, Даня, дай пацанам поділися, то дядько їсти не. Добре, ну немає дитинки не поділити.
Даня. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре, Марко, молодець. З ним, з ним, з ним, з ним, молодець. На аут.
А я з ним тут сидів, я розумію, що ну ти команді,
Аут для суперника.
команда. Знов через після гри, через гру, знов пішов. Горло стріме, потім удачі, така звісно. Що, він вже в кінці турніру чи гри, каже, Даня, ти ж нема що сказати. Дядько, я щось.
А здоров'я. Але всі, пацани всі разом здорові.
Аут для суперників.
Чуєш? Піде гуртожиток там на
Ну, так, так. Це буде дуже тяжко. Це буде дуже тяжко.
Давай, давай, вставай, Артем.
Що буде то?
Але то, е, знаєш, що є в сім'ї, то буде.
Наш аут.
Ну, це не буде тобі.
Я привозив цю лозу. До вівторка. Тоді нормальні було. Я привозив у мене кіло сигарет, там, Житомир, Хмельницьке, все решта. Я привозив, робила то все, то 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 все все.
Молодець, Марко, молодець.
Я, блядь, їсти не міг.
Аут.
Мені то відки робила їм тим моником, курва, тим польським цукром, блядь, мені курва хвостом, а знаєш, що ти нам поїш? Або ти приніс, я таке все решта, кажу, приніс три літри молока, блядь. Що ти нам тобі каву, чай, все решта. Я, блядь, то не нічого.
Марко, молодець. Забирає м'яч.
Варили все.
Добре. Вибиває на аут.
І не буде що їсти, людина хоче їсти.
Я пам'ятаю, як я на квартирі.
Рахунок, нагадую, нуль нуль.
Ще,
Давай, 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 Артем, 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 давай, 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 береш до кінця.
Пацани, пацани в гуртожитку, а тобі в п'ятницю, блядь, м'ясо, курва, речі, хлопці, було, курва, ми вже стойки миємо вчора, блядь.
Молодець, Марко. Марко головою на аут.
Так і ми не бачимо, передавали раз три місяці, раз три тижні, курва, таку по голах.
Добре, Даня вибиває.
Кулак
Марко біжить, біжить, біжить.
Що мало їсти?
Не доганяє м'яч. Аут для суперника. Аут, ще один. Від воріт в нас. Давай, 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 давай. Давай, Міша, давай. Павлик бореться за м'яч, Даня вступає в боротьбу. А!
два нуль.
Один, один, нуль. Не в нашу користь.
А, ні, я перепрошую, один нуль. А один нуль.
Да, а!
Забив.
Не вдалося.
Став Рома Калину,
Якби достав цей, то би був.
Чотири хвилини залишилося грати, рахунок один нуль, ми поки що програємо. Коля молодець.
А тепер, якби один-один був, там добре.
Добре, наприклад, він казав, що дітей, він тоді
Але зараз стану такі,
Данилко. Аут наш.
Ну я обіцяв до Тернопіль буду.
я ближче. Задній Тернопіль ближче.
ні, це треба треба Рому.
Я тобі сказав, то файно, файно зробив.
Рому було.
Павлик бореться за м'яч до кінця, до кінця.
Є!
А! два нуль. два нуль, на жаль. Маємо ще три хвилини відігратись.
Я тобі скажу, той Рома сильний. Класно.
Я
Міша? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Добре, молодець.
Вони вже розмовляли, да?
Є, є, є.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хлопчики наші так виглядають, вже трохи розстроїлися, не можуть зібратися. На рахунок три нуль не в нашу користь. Залишилося грати дві хвилини. Може, як вдасться забити, то відновиться моральний дух.
Я тобі скажу так ось, нашим просто треба стати по Косика і все. Вже не буде. Все, дай вже не можу.
Треба поставити голову.
Що вони нині з нашими теж попадають.
А як? Ми грають з усіма?
Так.
П'ять ігор.
Давай, давай, Данилко! Ах.
Я не знаю, чуть я.
Коля. Міша. Міша. Вибивають на кутовий.
Приятно, но опасно.
Ой, не на кутовий, на аут, вибачте. Заговорюється вже.
А є стільки що грати?
Хвилину.
Годину ще?
Угу. Наш аут.
Ні. Вони сильні такі, чи ні?
Я вчора не знімали на
А наші що?
О, рука, рука, добре, що добре.
Якісь наші теж такі. Не пані.
Дру- другий раз грають руками, але тут не реагують на руки, якщо це не Павлик.
А він
На жаль, закінчуємо з поразкою, але це лише другий матч, попереду ще три.